Привіт, брати і сестри у Христі, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне повідомлення тут. Це Рима, яку я отримав трохи більше тижня тому, я вважаю. Я думаю, що збираюся поділитися посиланням внизу тут також на всю річ, я вважаю. Це було дано сестрі Клер. Отже, це дійсно відразу заговорило до мене, як тільки я це почув. М. І це той час, я думаю, коли це потрібно було вийти або бути розказаним на цьому каналі. І тепер я збираюся поговорити про це, тому я збираюся прочитати це. Отже, М просто дійсно благословило мене, і я молюся, щоб це благословило вас. Кого б це не було, хто почує це. Перед тим, як почати, я скажу коротку молитву. Господи і Небесний Отче, я прошу, щоб це повідомлення дійшло і благословило тих, хто його почує. Нехай ті, хто має очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути в Твоєму дусі, Господи, зрозуміють, що це дух і правда. Я молюся і дякую Тобі за те, що дозволяєш мені отримувати ці повідомлення від Тебе і повторювати їх тут. Я прошу, щоб це благословило когось, хто це почує. В Твоє ім'я. Амінь. Отже, без зайвих слів я почну. На небесах я дам тобі нове серце, новий розум, нову професію з усіма інструментами, які ти завжди хотів і ніколи не мав. На небесах можливості виразити свою любов до мене і служити своїм братам і сестрам будуть безмежними. Можливості формувати глибокі та тривалі стосунки безмежні. Можливості бути коханим безмежні. Бо на небесах ти відчуєш здійснення всіх життєвих надій і мрій. Я пішов приготувати місце для тебе. Справді місце для тебе, де є всі твої улюблені речі. Вся твоя родина, твої домашні улюбленці та улюблені тварини, всі там, чекають на тебе у твоєму власному житлі. На небесах тобі нічого не буде відмовлено. Ти мріятимеш про це, і воно здійсниться, прагнучи навичок, які ти ніколи не міг опанувати на цій землі. Ти будеш прикрашений. Більше не буде у тебе розчарувань і невдач. Скрізь, де ти поставиш ногу, ти знайдеш щастя, радість і задоволення. І ти матимеш мене, моя наречена, завжди перед собою. Ти будеш поклонятися у великому зібранні, ти будеш поклонятися мені в лісі, на пляжі, у савані. Поклоніння з подякою буде самою мовою твого серця і розуму. Ніколи темної думки, завжди сяйво істини буде звучати в тобі.
Дехто з вас ніколи не знав життя без страху. На небесах немає страху. Дехто з вас ніколи не знав справжньої і тривалої радості. Життя знову і знову позбавляло вас, але на небесах ви будете жити в радості. Воно буде текти через твої вени. Дехто з вас ніколи не міг сформувати глибокі та значущі стосунки. На небесах справжні друзі будуть всюди. Я буду танцювати з тобою, плавати з тобою, досліджувати і відкривати з тобою, і ми будемо відчувати повноту життя в вишуканих сферах Божественного. Дитинство, якого ти ніколи не мав, буде відновлено тобі. Твої батьки будуть супроводжувати тебе в досконалій любові. Речі всередині тебе і їх будуть зцілені, і криві шляхи будуть випрямлені. Скоро ти будеш зі мною в твоїй новій батьківщині, життя в повній свободі, життя повнене можливостей, життя, де поклоніння на це повітря, яким ти дихаєш. Прийдіть зараз, мої наречені, залиште все позаду, відокремтеся від цього світу. Я тримаю твою родину і друзів, які залишилися на долоні моїх рук. Твої молитви любові за них досягли мого серця, і я зворушений заради тебе. Вони будуть з тобою досить скоро, сяючи, як сонце, випромінюючи святість. Всі їхні криві шляхи будуть випрямлені, і вони житимуть лише для того, щоб приносити мені задоволення. Ці речі я обіцяю вам сьогодні. Ти можеш відпустити зараз, бо твоя робота тут завершена, але твоє вічне життя лише починається. Я люблю вас, мої дорогі, любов'ю, яка не знає меж. Я благословляю вас зараз і прошу вас тримати очі на небесах, бо я приходжу. Віддай мені всі свої мрії, надії, бажання, все, що ти коли-небудь хотів зробити. Усе, що ти пропустив, усі твої плани, які не здійснилися, усю твою надію, ніколи не реалізував усе, що хотів вивчити, але якось це ніколи не сталося. Усе, що ти намагався дати, але не мав, віддай мені всі свої мрії. Все, що ти міг би зробити, все, що ти повинен був зробити. Віддай мені чудові спогади, сумні спогади та нездійснені мрії, те, що ти ніколи не завершив, прориви, які так і не відбулися. Я йду. Або, вибач, іди зі мною. Ті, кого ти любиш, ті, хто тебе образив, усі твої сердечні болі, ті, до кого ти ніколи не дійшов з моєю любов'ю, ті, кого ти образив і хто ніколи тебе не пробачив. Попрощайся з розбитими стосунками, відчуженими дітьми, сім'єю, яка далеко. Ти ніколи не бачив онуків, яких ніколи не поцілував. Часи, коли ти не сказав «я тебе люблю», часи, коли ти не попросив пробачення. Віддай їх мені. Все, що ти коли-небудь зробив, все, чого ти не зробив, те, чого ніколи не було, поклади це до моїх ніг. Все, що ти хотів би зробити інакше, віддай це все.
І є уривок тут, вірш з Єзекіїля, глава тридцять четверта, вірші з одинадцятої по шістнадцятий. Я додам це в опис, якщо ви захочете подивитися. Я вже подивився. Це дуже підходить для цього конкретного повідомлення. Отже, знаєте, коли я прочитав це вперше, мені довелося трохи помедитувати над цим. Але це, безумовно, заклик до кінця. Кінець, безумовно, близький. Я не знаю коли, але він так близько з такими словами. І я бачив це в певній закономірності. Знаєте, це відбувається тиждень за тижнем, той самий вид закономірності. Його любов ніжна, і вона лагідна, і вона для всіх. Якщо ви не знаєте любові Господа, я дійсно рекомендую вам віддати себе повністю Богу через Його Сина. Я благаю вас звернутися до Нього, як каже Павло. Ви знаєте, якщо ви визнаєте своїми устами і повірите в своєму серці, ви будете врятовані. І це відчуття свободи. Ви знаєте, всі турботи цього світу і всі турботи, матеріальні речі, турботи про інших людей, сім'ю, друзів. Коли Господь надійно всередині вас, і ви народжені знову кров'ю Агнця, всі ці речі просто зникають. Багато людей говорили про те, як велика вага знімається з їхніх плечей, коли вони віддають своє життя Христу. Це як? Я знаю, що це означає, я відчував те ж саме. Це знання, що щось інше, хтось інший. Бог контролює все, що ви робите, все, куди ви збираєтеся йти. Він тримає вас надійно в долоні своїх рук. Всі ваші молитви і турботи про інших людей, друзів і сім'ю Він бере на себе. Ви не розумієте, як Господь працює. Ви відчуваєте, що, можливо, є член сім'ї або друг, який не потрапить на небеса, і це викликає у вас стрес і багато тривоги. Я кажу вам більше не турбуватися про це. Господь відповість на ваші молитви. Він вірний і правдивий. Продовжуйте молитися. Будьте пильними. Будьте прикладом Господа в житті.
Коли ви перебуваєте в різних місцях і у вас є можливість говорити, іноді це просто питання доброго слова. Наприклад, ви знаєте, Бог любить вас. Він бачить, через що ви проходите, і хоче, щоб ви знали, що Він хоче допомогти вам пройти через це, якщо ви просто прийдете до Нього. Щось дуже просте, як це, може означати цілий світ різниці в чиємусь житті. Моліться кожного дня, щоб Господь дозволив комусь або чомусь прийти до вас, щоб ви могли показати, наскільки Господь любить вас. Будьте прикладом для Христа. Це благословило мене. Я знаю, що це благословило когось там, хто слухає це. Є щось у цьому конкретному повідомленні, що дійсно зачіпає вас, і я прошу вас помолитися. І якщо ви хочете залишити коментар, зробіть це. Я залишу свою електронну адресу внизу тут. Але я вважав, що це було дуже вдалий час, щоб надіслати це повідомлення. Я молюся, щоб це благословило вас якимось чином. В будь-якому випадку, Бог благословить. Дякую за перегляд. Я люблю вас усіх, іншаллах.